Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчити Swing. Сьогодні я розповім про дерево і його листя. JTree. Отже, JTree використовується для відображення структурованих даних дерева або ієрархічних даних. Він має корневий вузол root у верхній частині, який є батьківським для всіх вузлів у дереві. Що ж це за дерево таке? Ну, давайте перейдемо до прикладу. Одразу запущу і покажу вам. Ось це фактично є каталог. Дерево-каталог. Бачите? Спокійно можемо скролити, тому що ми використовуємо JScrollPane як обгортку, ну, обгортку в над JTree. Добре, показав. Тепер до коду. Так. Я створюю два дерева. Спочатку дефолтне, просто а, дефолтним варіантом, якщо можна так сказати, а потім як можна його а, прикрасити те, як більш подобається. Тобто, як розвинути дефолтні можливості. Так, створюю root. Ось це наш корінь. А, потім, до речі, все, що у нас є корнем, або гілками, або так званими листя, так, це останні а, елементи цього дерева. От, наприклад, root, ну просто позначаємо root. Бачите, default mutable tree. Давайте я запущу його. До речі, його як такого ми просто не бачимо. Set root visible, я його поставив false. До речі, давайте поставимо його true. True. Угу. Англійський прям знаю. Ага. Так. Бачите, ось цей root. Він одразу а, розкритий є. І в цьому root і є а, Java і MySQL. Це ті ж самі фактично класи. Root ті самий клас. А його гілки, ну, так, типу, мають назву те, що якщо в нього а, у цього default, mod, default mutable tree node, ну, будемо давати, звати нодами, так? Якщо у нода є, а, в нього щось хтось є, його діти, так можна сказати, там, ось, а, то він є якби гілкою. Якщо, до речі, я тут створюю, бачите, ще те, те ж саме, те ж самий нод, але в нього вже більше нічого немає. Тобто він останній в своєму, так сказати, типі.
Main і Basic Frame, то це має назву листя, тобто це останній елемент в цій ієрархії. І додаємо як, ну, як ієрархічно. В root додаємо Java, в Java додаємо main Basic Frame, а в root додаємо MySQL, ну і в MySQL додаємо user і телефон. Потім все це, тобто головний root, так, елемент цей node, додаємо в JTree, тобто ми створюємо клас JTree tree, і додаємо сюди цей, цей головний елемент. А потім з tree можемо, можемо а, маніпулювати там, ну, типу, показувати цей root чи не показувати, show tree handles чи не показувати. Можете подивитись, ознайомитись. А, тут все добре, класно пишеться, як і завжди. Ось. А стосовно листя. Давайте root is, о, is leaf. Leaf — це як листя. Що це, ну, чому воно так має назву? Давайте. Тому що це він останній. Якщо у нього get child count, це означає, якщо діти в нього є, ну, тобто додається, хтось додався add в цей root, наприклад, отак, add, все, в нього вже буде цей count більше нуля. Якщо більше нуля, то він вже не буде а, по його міркам листям, так, він буде гілкою. Ну, відносно, якщо ми кажемо все як про дерево. От таким чином а, дізнаються, чи листя ти, чи, чи ні. Ну, так написали, я так і кажу. Листя то ж листя. Орієнтація на дерево. Добре. Це як дефолтно ми зробили. Бачите, все просто по дефолтному. Ну, добавили ще JScrollPane, щоб можна було класно дивитися. Далі я покажу без ScrollPane, як це виглядає, але з іншими можливостями. Давайте одразу запущу. Дивіться, бачите, вже свій якийсь значок. Тут же замість цього, не знаю, мені просто здавалося, то на ключик схожий був. Ну, хай якась паличка і кружечок. Ось я створив власний плюсик. От бачите, мінус, плюс, мінус. А, тут свої власні значки. Бачите, немає JScrollPane. Ну, давайте вже перейдемо. Так, JTree. JTree я просто так додаю і не використовую ScrollPane, так, і тому ми не можемо скролити. Як і раніше а, відео я показував, коли додавав а, цей ScrollPane. В цей ScrollPane можна додати компонент, чи там J-компонент. Ну, JScrollPane просто пише компонент. До речі, а що не J-компонент?
А, він може навіть не просто swing додати, так? Тобто JScrollPane — це свінговий компонент, а сам компонент, який ми можемо додати JScrollPane, є A W T-шний, то ми можемо навіть swing додати прості компоненти з A W T. Я думаю, там J-компонент, ну добре. Тобто йому все рівно, що ви додаєте, або A W T, або swing. Ось, якщо не додаєте, бачите, то ми не можемо крутити, нам доведеться ось таким ось чином. Тому додавайте JScrollPane, такі, наприклад, як дерево. Так, давайте подивимося, що тут у нас. В сорок сьомому сорок восьмому рядку я оце додаю три мінуси і три плюс. Так, давайте у нас три мінус. Це просто мінус. І три плюс — це плюс, просто плюсики. Таким чином можна змінювати оце, отой от ключик, ну, нехай паличка, кружечку. Ось на свої власні. Можете що завгодно сюди додати. До речі, можна навіть змінювати, а коли ви, ну, складаєте або, ну, collapse називається, типу складаєте або розкладаєте, можна змінювати навіть цю емблемку. Так, що у нас тут? Так само створюю root. До речі, я тут його показую. Так, я його тут показую. А, root, потім створюю technology. Але сюди я вставляю вже не string, як все раніше до цього було, так? Сюди можна додати об'єкт. Так, об'єкт. І можна створювати свій власний об'єкт. А якщо ми створюємо свій власний об'єкт, доведеться створювати свій власний рендер. Добре, давайте спочатку до цього об'єкта. Я створюю власний tree node. В нього є name і icon. Ось це technologies. Це name, icon. Це ось оце от бінарний код. Ну, getter, setter і конструктор. Одразу, щоб сюди додати. Де просто string, просто string, де я хочу, щоб було з картинкою, наприклад, з іконкою. Ось, я додаю через tree node. Логіка все та ж сама. Java, MySQL, Main, Basic Frame, User і телефон. Але картинки, вони, бачите, свої вже власні. Ну так, непогано дивиться. Можна і сюди було б додати, от, наприклад, як сюди. Так, давайте тепер, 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 тепер. Сюди cell render. Для чого він? Для того, щоб коректно відображати. Коли ми додаємо cell render, cell render додається в саме tree. Це дерево. Це дерево, щоб розуміло, як конкретно використовувати, що ми передаємо в default model tree node. Так, cell render. Тепер дивимося. Цей метод визивається тоді, коли ми хочемо відрендерити цей default mutable tree node. Визивається метод сюди в параметрах tree, це в якому визивається цей value, cell, expanded, leaf, row і hasFocus.
Тобто визивається тоді, коли на цей компонент його треба відобразити. Беремо у супер, тобто я хочу, щоб всі стандартні, все, що було раніше, у цього самого методу, ми визиваємо той ж самий метод, бачите, супер. Я хочу, щоб все, що було тут, все так само відобразилось повністю. А я буду змінювати, ну і повернув компонент оцей. Потім а, я, і потім я буду змінювати тільки те, що мені потрібно. Добре. Тепер оцього value я беру цей node, я його кажу, що я сто відсотків знаю, що це default mutable tree node, тому що я створюю default mutable tree node. Потім я кажу uh, get user object. Uh, ти є tree node, тобто те, що ми в, сюди йому передаємо. Ми сюди передаємо або string на, на даний момент, або tree node. Я кажу, якщо ти tree node, давайте я тебе візьму як tree node і буду з тобою працювати. І я хочу, щоб був текст в тебе tree node getName. Ось, getName наш. І icon я тут створюю. Беремо у tree node get icon string. І малюємо його сюди. Створюємо image icon, set icon і повертаю оцей ось компонент. І таким чином я можу а, малювати, свої, створювати свої іконки, наприклад, і тому подібне. А, тут є так, дере. Set open icon, set leave icon, set close icon. Тут багато методів, на які ви можете повпливати, повпливати. А так, як вам заманеться. Можете створювати власну картинку, а, коли вона відкривається або закривається, да що, в принципі, а, що завгодно, ну, в межах тих методів, які, звісно, тут а, дозволяється цим tree, ну, цим компонентам. Ще я створив е, лейбл, чисто вам показати те, що ми можемо отримати дані. От, наприклад, якщо, бачите, клікнув сюди Technologies, клікнув User, User. Я просто беру, створюю лейбл, беру tree, get selection model, тобто те, що у нас виділяється, і додаю listener, який буде слухати, що у нас, на який елемент ми клікаємо. І тут мені трохи треба зробити так, щоб якщо не null, чому я зробив не null? Тому що якщо, дивіться, я тут виділю, так, а потім закрию, закрию, listener відпрацює, але він не бачить цей User. Ось, і тому сюди прийде null. Щоб не було null pointer exception, я перевіряю на null. Добре, перевірили, все класно. Тобто ми працюємо тільки тоді, коли ми явно виділяємо і воно існує. І перевіряю, якщо ти TreeNode, я просто перевожу знову TreeNode і беру getName. Якщо інше, тобто в мене тільки TreeNode або string, я просто беру цей об'єкт toString і все. Ось, бачите, main, basic frame, Java Technologies, root. Все працює, все класно. Можете об'єднати щось з першого, що, ну, що з першого це скоріше всього-навсього цей JScrollPane. <laughs> Ну і все. Можете, до речі, root visible false зробити. Ну, якщо вам не потрібно, я зазвичай убираю його. Ось, можете скомбінувати щось з першого, щось з другого, можете щось додати своє. Ось таким ось чином можна з цією візуальною ієрархією у виді е, дерева працювати. Каталоги і там, і тому подібне. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.